Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Цей огляд буде присвячений колонці JBL Flip 6. Вона в мене такого незвичайного кольору рожевого. Поговоримо про неї і почнемо з того, для чого взагалі потрібні бездротові компактні Bluetooth колонки. По-перше, це для того, щоб слухати музику можна було не тільки вдома, а й на вулиці. До того ж, якісно та отримувати від цього задоволення. Тобто музика з телефону, звичайно ж, також буде якісна, але вона буде тихіша, буде в неї набагато вужчий частотний діапазон, тому Bluetooth-колонки необхідні якраз таки для отримання задоволення від музики не тільки вдома, а й на вулиці. Для цього безпосередньо і вони були створені, щоб можна було слухати музику, скажімо так, де завгодно взагалі, в будь-якому місці. А JBL Flip 6 – це одна з колонок від JBL, яка ще залишається портативною, яку дуже зручно переносити з собою, брати її, не знаю, просто в руку, вона не дуже велика, вага в неї близько пів кілограма. Можна брати цю колоночку на велосипед, у це місце, де для пляшки, вона туди ідеально підходить, тобто за розмірами. І вага в неї, до речі, не дуже велика, всього-навсього 550 грамів. Давайте почнемо з розпакування. Що ми бачимо? Коробочка в нас така, ну, доволі товстенька. Dare to Listen. Рожева колоночка, отак бачимо у нас JBL by Harman Flip 6, зображення колоночки у воді. Бачимо, що Bluetooth версії 5.1 та 12 годин роботи. Тобто основні особливості у нас вказані. Що стосується версії колонки, це в нас GG, кому цікаво, ось як ми бачимо по серійному номеру. Так, що ще? Позаду в нас перераховані основні особливості: 12 годин роботи, захист від пилу та води IP67 та JBL Party Boost, тобто ми можемо об'єднувати колонки, скажімо так, у групи для того, щоб вони грали музику одночасно. І сказано, що це <laughs> надруковано все це на соєвих чорнилах, тобто це в нас органічний, типу, органічний друк. Відкриваючи коробочку, ми бачимо такий напис, що типу, музика для пригод, тобто можна брати, як я казав, з собою колоночку і слухати музику де завгодно. Так, бачимо такий цікавий конвертик, на якому видавлено Flip 6, і тут у нас знаходяться, точніше, так, посібники користувача. Зараз хвилинку дістану їх якось.
Так, ось знаходиться посібник, точніше так, користувача Quick Start Guide. Давайте швидесенько глянемо, що знаходиться в коробці. Нам кажуть, що колонка та кабель. Як відбувається спарення по Bluetooth, треба затиснути кнопку Bluetooth та обрати, так, перевірити, що він у вас був активований на телефоні, та обрати зі списку колонку. Тут по керуванню, ми ще по ньому пройдемося детальніше. Party Boost – це той самий, коли ми можемо об'єднувати безліч колонок, ну не безліч, а дуже велику кількість колонок, скажімо так, в одну систему. Додаток JBL Portable для того, щоб можна було налаштовувати еквалайзер і так далі, також про нього поговоримо. Як відбувається зарядка, точніше є індикатор зарядки, так? Ну, як відбувається, тобто через роз'єм Type-C і ось індикатор ми можемо приблизно оцінити рівень заряду колонки. І захист від води IP67. Можна поглинати у воду, занурювати на 30 хвилин на 1 метр, тобто вона від цього застрахована. І ось застереження, що не можна заряджати колонку, коли ви тільки її дістали з води, коли ще роз'єм вологий. Треба її або протерти рушничком, або почекати якийсь час, поки вона висохне. І ось технічні характеристики. Давайте одразу про них розповім, щоб потім вже не повертатися. Що ми бачимо? Розміри динаміку, тобто тут такий еліпсоїдний динамік стоїть овальний, так, 45 на 80 мм, тобто в дюймах це 1,75 на 3 дюйми. Також встановлений твітер, тобто тут встановлені два динаміки, твітер на 0,6 дюймів. Потужність 20 Вт вуфера цього динамічка еліпсоїдного та 10 Вт твітера. Частотні характеристики від 63 до 20 кГц, 80 Ом співвідношення сигнал-шум, тобто чутливість. Так, і що тут у нас ще є? Місткість акумулятора 4800 мАч, час заряду 2,5 години, 12 годин час роботи. Кабель так у нас Type-C, відповідно USB-C в нас зарядка також через нього. Довжина кабелю 1,2 метри, Bluetooth 5.1, тут нам не цікаво стандарти, які так у нас є по Bluetooth. І ось розміри ви бачите, тут 78 на 68 на 72 та вага 550 грамів. А у коробці все це важить 920 грам, а максимальна температура, при якій колонка може працювати <laughs> нормально, це 45 градусів. Так, і тут у нас такі вже більш, така вже інформація, більш, скажімо так, детальна, так, хоча ні, насправді тут все те саме, тільки на різних мовах. <laughs> Технічні характеристики на різних мовах перераховані. Добре, давайте переходимо до наступного папірця. Це в нас гарантійний талон. Ну, тут нічого цікавого. І переходимо до самої колонки. Давайте зазумимося.
Колоночка ось у нас рожева. Дістаємо її. Прибираємо коробочку, вже тут, бачите, нічого немає. Що хочеться про неї сказати? Давайте зараз віддалю трішечки ось. Вона така компактна достатньо, тобто ось, бачите, моя рука і ось колонка. Як вона ідеально сюди практично заходить. Є ще такий ремінець, зручно можна носити колоночку. Тобто, ось бачите, 17 см, ну близько 18 вона в довжину, так, і близько, там ми читали, 7 см чи 8 у ширину. Тобто брати її зручно однією рукою, можна ось так переносити, а можна використовувати, як я вже казав, велосипед і в те місце для пляшки, вона туди ідеально буде сідати. Ось, бачите, логотип JBL присутній. До речі, він, не знаю, але ну, холодний, ніби він зроблений із металу, хоча, мабуть, все ж таки це пластик, але бачите, як він приємно переливається і точно нагадує металічну текстуру. І, до речі, він рожевий, а ось стіночки, ось ці грані, ось вони помаранчеві, якщо придивитися. Є такий певна така особливість, тобто ось ці всі грані на буквах, на літерах, вони залишилися помаранчевими. Це така певна дань JBL, вони завжди люблять помаранчевий колір використовувати. Пасивні радіатори розташовані з обох боків, тобто як тут, як і тут. Вони такі, бачите, м'якенькі достатньо. Ось знову ж таки, типу металічна текстура. Можливо, це є метал, хоча я не впевнений, скоріш за все, це пластик. Самі радіатори, звичайно ж, пластикові. І ось цей обід, який в нас вогнутий всередину, він у нас, звичайно ж, гумовий. Колоночка в нас така, бачите, силіконова. Тобто ось у нас тут це різні сертифікати прописані, тобто, що це все у нас оригінально, все у нас тут чудово. І ось тут, мабуть, також повинно написано бути, що це GG, да? Що я не впевнений в цьому. Ні, тут якісь у нас інші цифри. Добре, неважливо. Ну, тобто, колоночка в нас така компактна, зручна. Давайте я зараз зніму її з руки. Ось, подивимося більш детально. Ну, як я вже казав, пасивні радіатори з обох сторін, вони такі м'якесенькі, приємні. Тобто, коли бас грає, вони в нас так приємно ходять. Кому подобаються низькі частоти, ви можете не тільки їх слухати, а ще й дивитися на те, як вони відтворюються, завдяки чому вони. І це не просто так, ну так, це імітація, це не динаміки, але вони співпадають з ходом динаміку. Ми не бачимо, як працює основний динамік, але ми можемо дивитися на пасивні радіатори і отримувати від цього не тільки слухове, скажімо так, задоволення, а ще й візуальне. Так, по органах керування давайте пройдемося. Почнемо зі сторони, яку ми не бачимо, яка в нас знаходиться на зворотній стороні. По-перше, ми бачимо ніжку, на якій колоночка в нас стоїть. Flip 6 – це в нас назва колонки, ремінець ось такий зручний для транспортування. Ми можемо його трішечки підтягнути в разі необхідності.
Потім поверну. Так, Flip 6, напис, як я вже казав, по кнопках. <clears throat> Кнопка включення, кнопка Bluetooth для спарення та індикація рівня заряду. І USB Type-C для зарядки. Згори кнопки керування. Цей самий Party Boost, для того, щоб можна було об'єднати колонки у систему свою загальну, так, щоб слухати одну і ту саму музику одночасно. Кнопка мінус для зменшення гучності, плюс для збільшення, і кнопка Play-пауза, яка ще додатково в нас при подвійному натисканні переходить на наступний трек і при потрійному на минулий трек. Тобто тут все є, повноцінне керування доступне з самої колоночки. Так, перш ніж казати про особливості цієї колоночки, давайте все ж таки скажу про мінуси, які я помітив. Ну, по-перше, це відсутність мікрофона. Тобто ми не можемо через цю колонку розмовляти телефоном, на жаль. Тут цю можливість у нас забрали. Інша можливість, ну, така можлива, яка є отак на чарджі і на більш дорогих колонках, на більш просунутих, це відсутність можливості заряджання телефона. Тобто ми не можемо її скористатися цією колонкою як павербанком. Ну і, мабуть, все. Все інше мене в цій колонці повністю буде влаштовувати. А час автономної роботи, давайте одразу скажу, 12 годин. Це багато. І зрозуміло, що це на рівні гучності 50% або нижче, але враховувати на 6 годин, а 7 годин роботи на рівні гучності 70-80% цілком можна. Я думаю, що цього вистачить на день однозначно, а на максимальній гучності вона відпрацює 4,5 години, якщо акумулятор свіжий, новий, так, якщо трішечки вже затасканий, то, можливо, 3 години, але 3 години це <laughs> 100%. Ну, тобто, показник тут, звичайно, дуже-дуже завищений традиційно для JBL. І, ну, я думаю, що, ну, на день, якщо активно використовувати, вам акумулятора точно вистачить. Причому на високій гучності. На маленькій гучності, на рівні близько 20% вона відпрацює 12 годин точно, може навіть і більше, ніж 12 годин, але, ну, це зрозуміло, що використання вдома десь на невеликій відстані біля комп'ютера або десь на робочому місці. Так, що я ще не сказав? Ну, автономність так, зрозуміли. Особливості, які тут ще є. Ну, відповідно, захист від води та пилу, ви можете колонку носити з собою де завгодно, можна з нею, ну, практично не те, що ниряти, але якщо вона впаде в воду, нічого критичного з нею не станеться, але все ж таки бажано цього не робити. А про USB роз'єм сказав, що якщо ви з нею покупалися там десь, да, на пляжі чи де, не рекомендується її зразу ж ставити на зарядку.
тому що можуть бути певні проблеми. З приводу того, що її можна об'єднувати з іншими колонками, так, це прикольна фішка, можна зробити і стереопару, купивши другу таку саму колонку, можна купити трішечки іншу колонку, не Flip, наприклад, а Charge, також об'єднати в систему одну загальну, і також це буде дуже прикольно. Можна отримати таку певну цікаву стереокартину, якої ви не доб'єтеся ні в жодному разі, використовуючи одну колонку. Навіть можна використовувати дві менш, скажімо так, високого класу колонки, наприклад, взяти два фліпи замість одного чарджа і отримати набагато кращу стереопанораму та отримати більше задоволення від прослуховування музики. Звичайно, по вартості це також буде більше, але можна використовувати колонки окремо одна від одної, так, одну, наприклад, віддати комусь там із друзів чи родичів, а іншу залишити собі, а потім, коли ви будете зустрічатися, можете об'єднати, наприклад, одну з іншою і отримувати у два рази більше задоволення від музики. Ну, це такий відступ ще додатковий зробив. А з приводу всього майже сказав, залишилося лише поговорити про звучання. І тут насправді багато про що можна казати. Ну, якщо ви слухали колонки JBL, ви розумієте, на що тут зроблений акцент, і він тут так само збережений. Це, звичайно ж, акцент на низьких частотах. Що можна сказати, що дійсно JBL розробили колонку з акцентом на низькі частоти. Вони тут дуже масивні, глибокі і такі, знаєте, ударні, і, ну, ти дійсно ну, те, що вони ударні в плані швидкості, вони ударні в плані глибини. Тобто ти відчуваєш кожний звук на низьких частотах, те, що на ньому зроблений певний такий достатньо сильний акцент. А середні частоти, вони, скажімо так, трішечки завалені, але голос відчувається добре. Ти його чуєш якісно, чисто він ніби трішечки на передній план висунутий, тобто не відчувається провалу в середніх частотах, але, ну, вони тут, скажімо так, акцентують рівень голосу, а верхня частина середини, вона, скажімо так, не сильно акцентована, так само, як і нижня середина. А акцент зроблений десь там на середній середині, скажімо так, та на голосі, і, відповідно, не відчувається провалу на середніх частотах. Що стосується високих частот, тут розташований окремий твітер, він хоча й невеличкий, 0,6 дюйма, але він є. І це однозначно плюс, тому що на минулій версії колонок JBL Flip 5 не було. А так само був лише еліпсоїдний динамік, але твіттера не було і не вистачало, відверто кажучи, акцентування деталей та не вистачало високих частот. Таке враження, ніби колоночку накрили ковдрою. І ось дійсно не вистачало прозорості у звучанні. На жаль, у шестірочці цей, скажімо так, мінус прибрали, додавши твіттер. І це дійсно дуже добре відчувається.
Звук став більш прозорий, більш деталізований, більш такий, знаєте, мультижанровий навіть, якщо хочете. Взагалі колонки JBL, вони мультижанрові за рахунок того, що немає акцентів на верхній середині, досягається дуже приємна звукова картина. І давайте зараз послухаємо, як вона звучить, і я зараз приєднаю до неї свій смартфон. Виберемо якийсь NKS трек і послухаємо трішечки. Хоча, забігаючи наперед, цей огляд вийде вже після демонстрації цієї колонки, також після розпакування і, звичайно ж, після бас-тесту, бас-флексу, який також вийде на моєму каналі. І ось буквально ось останній оцей тиждень липня буде присвячений цій колоночці. Дуже багато різних відео по цій колонці буде виходити на тему цієї колонки. Ну добре, зараз я приєднаю музичку, ще послухаємо. Тобто телефон так приєднаю і послухаємо. Для того, щоб активувати колонку, натискаємо на кнопку включення. У нас загоряється індикатор заряду та кнопка включення. Колонка у нас автоматично підключається, якщо до цього вже відбувалося підключення. Так, обираємо якийсь NKS трек і виставляємо рівень гучності близько 40%.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging Need to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa. Honey, I'm a perfect 10. Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target now, now. You're the better ones, you get on I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Calling me royalty.
А все, годі, думаю, слухати. Ви зрозуміли, як вона звучить, і ще дуже багато відео по тому, як вона звучить, ви можете знайти на моєму каналі. Так, тепер поговоримо про додаток. Він в нас називається JBL Portable, щось я забувся про нього зовсім. Він, тобто, називається JBL Portable, але дає можливість налаштовувати перш за все еквалайзер. Згори бачимо назву колонки, бачимо рівень заряду колонки, фон у нас в додатку під колір колонки. Еквалайзер у нас виставлений трішечки такий невеличкий, тобто трішечки акцентував низькі частоти та високі частоти, середні не трогав. Він такий дуже простий, тут всього три шкали, так, низькі частоти, середні та високі, і ось у кожного еквалайзера є всього-навсього 6 положень, тобто у кожної смуги. Так, це дуже простенький, але добре, що хоч так є. Стереогрупа можемо об'єднати дві колонки як стерео, тобто правий та лівий канал, і подивитися інформацію про продукт, тобто версію прошивки, подивитися. До речі, це, мабуть, вимкнути звук при включенні колонки чи щось таке, і подивитися інструкцію, посібник користувача. Ну, ось і все. До речі, давайте зараз перевіримо, мені ось стало цікаво, ось це налаштування, воно дозволяє вимикати звук включення чи що? Давайте зараз вимкну колонку і перевіримо, чи буде звук при вимкненні чи ні. Ні, бачите? Ось нова фішка, я не знав, що можна в додатку вимкнути звук включення. Будемо знати. <laughs> Добре, тепер давайте поговоримо безпосередньо про підсумки. Що хочеться сказати, ця акустична система від JBL справила на мене велике враження. Чому? Тому що вона ще залишається портативною, її можна носити з собою всюди, вона добре поміщається у руку, важить близько пів кілограма і коштує не дуже якихось великих грошей. Тобто вона переграє точно JBL Clip, JBL Go 4 навіть. У мене була вона на огляді, я можу однозначно це сказати. Ну, воно й не дивно, тому що вона більша, вона важча, вона, ну, тобто, більш габаритна і більш потужна. І саме, мабуть, ще тому, і що в неї є два пасивних, таких достатньо великих радіатори, і тому вона може відтворювати дуже глибокі низькі частоти. Насправді дуже круто, що ця акустична система так само вона захищена і від води та пилу, її можна носити з собою, не боячись за те, що з нею щось може трапитися, що вона може там намокнути в дощ чи ще щось. Точно цього відбуватися не буде. Час автономної роботи не рекордний, хотілося б більшого, але дійсно непоганий час, можна на день розраховувати 100%. Ніяких проблем з цим не буде. Ну, тож, із мінусів давайте із плюсів зараз поговоримо. Ну, плюси — це, відповідно, дуже крутий чистий звук, приємний, кайфовий, який буде приносити багато вам задоволення. Немає якогось чіткого прям виділення середніх частот, але в JBL цього ніколи не було. Тобто це фірмовий типовий звук з якісними низькими частотами, та і тут додалися високі частоти, яких на п'ятірці не вистачало багатьом. Тобто, якщо ви хочете придбати портативну колонку і думаєте, що краще взяти п'ятірку чи шістірку, то беріть шістірку за рахунок твітера, як мінімум, тому що звук дійсно змінився в кращу сторону.
По плюсам я сказав, по мінусам, ну, я як і вже відмічав, це відсутність мікрофона, тобто не можна розмовляти нею телефоном, так, і ще, що там якийсь я мінус підмічав, це, ну так, ще доволі невеликий час автономної роботи. І додаток, насправді, додаток також він не супер просунутий, хотілося б більш просунутого додатка. В цілому ця колонка дуже крута, хоча вона і рожева, але, ну, неважливо, все одно вона виглядає приємно. Тому дякую всім за перегляд цього огляду і гарного дня.